Ваше виконання бойових завдань і рятувальників, і Національної гвардії, і Національної поліції, всіх, хто знаходиться на Херсонщині, дозволяє людям жити, незважаючи на те, що відсутнє теплопостачання, те, що відсутнє електропостачання в багатьох громадах, ви робите все для того, щоб Херсонщина була в безпеці.
Служу українському народу.
У нас є певна історія нашого взводу вже по обороні захисту нашої держави. Ми хочемо від свого взводу вам вручити такого коїна. Це наш шеврон, з другої сторони Національна гвардія.
Дякую.
Разом до перемоги.
Дякую, служу.
Служу українському народу.
Капітан поліції Чорновець. Слава Україні!